Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Ми всі переживаємо, сусіди, які проживають на вулиці Партизанській, Польовій, гірку втрату. Загинув наш сусід, великий патріот, людина з великої букви, Нагорняк Михайло Ярославович. За нього хочеться сказати тільки схвальні і теплі слова. Це був надзвичайно великий трудолюб, багато, як кажуть, докладав зусиль от, і для побудови власної хати, от, і багато докладав зусиль десь і в допомозі селу. І всі які заходи такі патріотичні проводилися, постарався він <clears throat> до них долучатися. Звичайно, надзвичайно, <clears throat> це велика втрата, я схвильований там, бо це важко собі навіть уявити, що ми втратили такого дорогого сусіда, таку людину, з якими пройшли наші спільні роки, роки дитинства. От. І він свій патріотизм навіть доказав тим, що коли почалася повномасштабна агресія, він прибув з-за кордону в Польщі, з'явився у, у Львів, значить, один із найближчих військкоматів, і пішов добровольцем захищати батьківщину. Воював у шістдесят третій, значить, бригаді, от, і отой, хоча він проходив службу в далеких вісімдесятих роках, отой досвід своєї військової служби у хімічних військах він послужив, значить, на благо нашої вітчизни, був командиром взводу якраз хімічної, біологічної, радіаційної розвідки. От, і під час мінометного обстрілу життя цього великого патріота, нашого дорогого сусіда, обірвалося п'ятнадцятого серпня біля села Діброва, от, Сєвєродонецького району Луганської області.
Ми всі переживаємо важкі часи, важкі часи, йде повномасштабна, як кажуть, війна, боротьба не на смерть, не на життя, а на смерть. І кожна така втрата, кожна така втрата боляче відгукується в наших душах. Ми з великим сумом, значить, і жалобою оплакуємо нашого сусіда, от спи вічним, як кажуть, сном. Ми про тебе будемо пам'ятати, дорогі наші сусіди, ніколи не забувати, завжди пам'ятати, якою дорогою ціною нам дається ця свобода. І ти показав яскравий приклад жертовності у ім'я свободи вітчизни, що буде служити прикладом для наступних поколінь. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
То як ні?
Та він як був вдома, не раз прийде, та він до кожної хати забігне, кожного відвідає, як ви живете, як ваше здоров'я.
Андрій був дуже веселий, дуже добрий, чуйний, міг підтримати, вислухати, помогти, порадити.
Так.
Він дуже був добрий порадник.
Мав такий розум, мудрість.
Всі до нього дзвонили, всі до нього дзвонили, щось треба. Він скаже так, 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 порадить, підкаже, вислухає. Він дуже добрий був. Всі його знали як доброго друга, вірного товариша.
Так.
Ніхто не вірив, що так може статися.
З ним ще там Калман такий служив, то він знав добре моїх хлопців. І він казав, що з ним, каже, і вогонь, і в воду, каже. Вони, вони разом служили. Ну, зараз я не знаю, де вони є, але на той час.
Він йшов, і всі йшли за ним.
Каже, він з ним не страшно, каже, було ніде йти. Він такий був, що він підтримав, ну,
Він дуже, він дуже любив Україну, любив, він дуже був патріот, патріотом був нашої землі.
Знаєте, як прийшов з Польщі та й поїхав добровольцем.
Так.
Ви розумієте, у мене син умер тридцять сім рік. То, то він так просив, добре, каже, не плачте, ви перебудете, а його нема, шкода. Ну, то шкода, <laughs> що робити? Так розговорював, розговорював.
Дуже тяжко. Це дуже велика втрата для нас.
Дуже велика втрата для усіх, не лише для родини.
для рідних та й сусідів, ну, та й ми росли разом.
Йо.
Ми, ну, він на чотири роки старший від мене, але, ну, але ми росли разом, ну, ми, ну, дружили, до клубу ходили, з клубу, з танців, сусідку йдеш додому, десь якусь дівку колись повезе, ну, як не поведе, то, ну що, йдемо додому, ну йдемо, Міша, йдемо. Аж він, ну тут я через три хати далі.
Ой, Боже, Боже, я дитину, дитину.
Він тут у баби виріс більшість, він там далі живе, але більшість у баби тут. Ну, послідний раз, ну, я десь у місяць березень, ну, число, яке я не пам'ятаю, яке то було, Маріко, число.
У відпустці був?
Так, як він був у відпустці, ми ще так зустрілися, пообнімалися, як ти, сусідко?
Так, так, так.
Я якраз ішла в магазин і цей. Та, та нічого, кажу, Міша, помаленьки, розказуй, як ти. Ну, за всіх, за маму, за сестру, у мене мама старенька, за всіх випитався, за всіх, за всіх. І він ще в машину в ремонт повіз, то я ще з ним під'їхала туди до дороги. Ми попрощалися і кажу, як там, Міша, коли вже та війна скінчиться? Він каже, Аль, не знаю.
Якби дали, каже, нам зброю, каже, то що мали дати, мали би дати, мали би цього року, каже,
Це пережити.
дуже, дуже.
Втрата.
Царство небесне.
Так, на йому землі буде пухом.
Так.
Він був дуже добрий, привітний такий.
Добровольцем, кажуть, пішов, що.
Так, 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 він, він собі приїхав з Польщі та й приїхав.
Так, це правда. Він пішов добровольцем. Він, він міг жити за кордоном і не їхати сюди.
Так.
Але він хотів стати на захист нашої батьківщини. Щоб ні одного ворога тут не було.
Так.
Жити хотів, мріяв, мав плани на життя. І війна забрала. І до нас дзвонив, і писав, і все.
Все.
Він любив нас.
А може, як буде йти, то так і...
Ми його племінники, він дуже нас любив.
Ні. Міша, як ти? Все добре, все добре, все добре. Нічого ніколи не сказав, ні.
Ніколи не кривдувався на життя.
Все добре, каже, в мене все
Так.
Ніколи. Він ніколи не кривдувався, що в нього якісь проблеми чи ще щось.
добре.
Ніколи. Такого слова від нього не було чути ніколи. Якщо, а навіть якщо й було щось, то все тримав у собі.
Та каже, я кажу, Міш, тобі не трудно. Та він каже, та я вже в роках, каже, я не молодий, каже, не так, каже, як молоді, але справляюся.
Але тішився, що найперший дідо з його ровесників, він перший в селі був дідом.
Угу.
Першим, першим. На внук уродив, ніби уродився, він був, яка я з моїх ровесників, я вже дідо, каже.
Він дуже тішився.
Тішився внуками.
Я як сусід, ну, я можу сказати, це був патріот своєї країни. Пішов добровольцем воювати, приїхав за кордон, пішов воювати. І пішов воювати, щоб діти не воювали. Він завжди, ще до повномасштабного вторгнення, ми так зустрічалися, він говорив, каже, той каже, ті пішли воювати, а ті тікають. Чому, каже, ті не пішли воювати? Чому ті ховаються? Чому не йдуть всі воювати? Чому не йдуть захищати? Такий він був.
Патріот.
Та, такий він був.
Свою країну любив, видно,
Та.
Дуже любив.
хотів захищати, він був справедливий такий.
І хотів справедливості для всіх.
Та я йому тако казала, кажу, ой, Міша, та ти вже в руках, та ти вже... А він каже, та я ще сі чую, каже, здоровим, каже, чую сі ще. Ну, каже, вже не, не ті, каже, рухи, не ті вже, що молодого, але ще, каже, тримаюся, тримаюся.
Він був такий спортивний, по будові фізично здоровий, спортивний чоловік такий був.
Та, спортивний, та, тримаюся, каже. Все.
Царство небесне.
На землі буде пухом.
Ви запитаєте,
Це було просто мудра людина була.
мудра людина.
Мудра людина.
Кажуть, що за порадою до нього зверталися часто люди.
Так. І такий політично грамотний був чоловік.
В Народному русі був, так?
Я вам не можу, не можу сказати.
Не знаєте, мені щось я таке чула, ну я також не можу
Ой, я хіба близько.
То, по вроді, тато його був в Народному русі, коли ще в дев'яностому році.
сказати. Ага, тато був.
Тато був в дев'яності роки ще.
А, ну то може і він, знаєте, то передалося.
Так, але так він був розумна людина.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Чи скажете щось про свого похресника?
Кажуть, що ви хресна мама, так?
Так.
Скажіть, яким він був, яким він вам запам'ятався?
Дуже мені добре що я запам'ятав. Дуже акуратний був. Нічого не аби десь такої, але
Щирий, так?
дуже, дуже добрий був.
Дуже добрий був.
Привітний такий був, говірливий, жартівливий такий собі.
Дякую.
А звідки ви знаєте, що я хресна мама?
А мені люди сказали. Сказали люди, та.
Які, якісь труднощі пережило, йо.
То вам кажуть, дев'яносто років наперед більше, так?
Дякую. Оде, оде недавно всі сповнило.
Наперед більше. Наперед більше вам.
Дякую, дай вам Боже здоров'я, аби ви дали
Тої перемоги.
цей рік здоров'я.
А, це гріх, дякую. Ой, дякую.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Ей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину.
А цього воїна коли привезуть Тарасюка, не знаєте?
Неділя не швидше.
Так, так.